Гортензії – один з найпопулярніших квітучих чагарників завдяки їх великим квітковим скупченням та здатністю рости як на сонці, так і на тіні. Єдиним недоліком є те, що більшість цих чагарників цвітуть лише місяць-два. Тут на допомогу приходять реблуїги, що ревітують гортензії. Ці сорти виробляють квіти кілька разів на рік, створюючи майже безперервні цвітіння протягом усього літа. Вибір правильного типу гортензії є ключем до тривалого цвітіння, але є кілька порад, які допоможуть вашим рослинам виробляти багато здорових квітів. Я покажу вам, як вибрати правильний сорт гортензії та надати турботу, що призведе до великої кількості квітів цього літа. Виберіть правильну різноманітність. Якщо ви хочете насолоджуватися пишними квітами з весни до осені, перший крок – вибір правильного різноманіття. У цих видів є десятки різних видів гортензій та сотні сортів. Багато людей можуть розпізнати гортензії різноманітними формами та кольорами своїх квітів, але ці рослини також цвітуть у різний час. Одним з головних факторів, що впливають на час цвітіння, є те, чи виробляє рослина квіти на новій або старої деревини. Кортуварі, що цвітуть на старому деревині, утворюють свої квіткові бутони восени і цвітуть наступної весни та початку літа. Ті, що цвітуть на новій дерев'яній формі навесні і цвітуть влітку або на початку осені. Реблуї сортів гортензій виробляють бутони та квіти як на новому, так і на старому деревині. Квіти на старому деревині з'являються першими, а за ним квіти на новій деревині. Коли ви поєднуєте ці два типи цвітіння, ці чагарники вкриті квітами з пізньої весни до ранньої осені. Нескінченне літо хайдранг і це оригінальний повторний цвіт і залишається одним з найпопулярніших сортів для тривалого цвітіння. Ви також можете знайти новіші сорти, які виробляють мереживні та конічні суцвіття. Піджі, Кенди Апал та Папста – це кілька інших типів квітучих гортензій. Розглянемо вплив температури. Як я вже згадував вище, ключовим для тривалих квітів повторних гортензій є їх здатність цвісти як на новій, так і на старому деревині. Але цей подвійний цвіт не гарантується. Квіти, які з'являються на початку сезону, є результатом бутонів, які з'явилися на старому вуді попередньої осені. Ці бутони залишаються на рослині всю зиму, тому вони сприйнятливі до пошкодження холодного. Якщо ви живете в зоні 5 або нижче, ці бутони на старому деревині можуть загинути протягом зими. Ви все одно будете насолоджуватися квітами на новій деревині, але час цвітіння чагарника буде скорочений. Коли ви вибираєте реблу, що переробляють гортензії, зверніть пильну увагу на зону твердості рослини. Деякі сорти витривалі до п'ятої зони, але інші можуть пережити зими в районах, холодних, як трійка зони. Уникайте важкої обрізки.
Багато садівників роблять обрізані гортензії щорічним садовим ритуалом. Сорти гортензії, які цвітуть лише на старому або новому деревині, легко обрізка, оскільки вони виробляють квіти лише на одному типі деревини. Ви можете обрізати сорти, які цвітуть на старій деревині наприкінці літа після того, як рослини закінчили цвітіння, але до того, як вони виробляють бутони. Це запобігає обрізанню маленьких квіткових бутонів, які незабаром перетворяться на вражаючі квіти. Пізня осінь або рання весна – найкращий час для обрізки сортів, що цвітуть на новій деревині. Проблема з реблукувальними гортензіями полягає в тому, що обрізка майже завжди означає зняти квіткові бутони. Якщо ви обрізаєте пізньої осені, ви видалите бутони, які з'являються на старому деревині. Обрізка в кінці літа означає, що ви видалите квіти, які вийшли з нової деревини. На щастя, реблуїдюди залишатимуться здоровими без великої обрізки. Ви не повинні вагатися, щоб видалити мертву або вмираючу деревину, але уникати використання обрізки для обрізання зайвої листя. Забезпечити ідеальні умови освітлення. Подібно до того, як гортензії змінюються за формою та кольором квітки, вони також мають унікальні легкі уподобання. Деякі сорти процвітають на повному сонці або в декількох годинах після обіднього тіні, а інші віддають перевагу непрямому світлу протягом дня. Перш ніж посадити нову гортензію, подивіться на розташування протягом усього дня. Чи отримує він ранковий відтінок та післяобіднє сонце? Повне сонце. Всього в кінці дня кілька годин світла. Ви можете використовувати ці умови освітлення, щоб знайти сорт гортензії, який, природно, процвітатиме в цьому середовищі. Ця практика простіша, ніж вибирати чагарник, а потім знайти потрібне місце для нього. Забезпечити правильні поживні речовини. Гудежеї потребують різноманітних поживних речовин, щоб залишатися здоровими та виробляти квіти. Забезпечення вашого чагарника цих поживних речовин гарантує, що у рослини є все необхідне для енергоємного процесу виробництва бутонів та квітів. Більшість гортензій виграють від збалансованого запліднення протягом усього вегетаційного періоду. Ви можете додати добриво з повільним вивільненням один раз навесні або застосувати добриво кілька разів протягом вегетаційного періоду. Уникайте добрив, які мають високу кількість азоту та низький фосфор і калію, оскільки це може стимулювати багато вегетативного росту, але мало цвітіння. Рівень РН ґрунту також відіграє значну роль у визначенні того, чи є поживні речовини в ґрунті рослинам.
Гортензії процвітають у ґрунті з РН між 5 цілими та 7 цілими, хоча рівень РН може впливати на цвітіння кольору певних сортів. Ця зміна кольору відбувається через наявність змін алюмінію з pH ґрунту. Якщо РН ґрунту вище 7, ви можете знизити його, застосувавши елементарну сірку в ґрунт. Сульфура знадобиться щонайменше кілька місяців, щоб змінити pH, тому не чекайте негайних результатів. Вода добре, особливо влітку. Гортензії виграють від постійної, помірної вологості, особливо під час сухого, гарячого літа. Якщо ви проходите більше декількох днів без дощу влітку, дайте чагарникам довгий, глибокий полив. Полив повільно і глибоко біля основи рослини дозволяє воді просочуватися в ґрунт, досягаючи найглибших коренів рослини. Мульчування навколо рослини може допомогти зберегти вологу протягом року. Додайте кілька дюймів деревних стружок, соломи чи іншого органічного матеріалу, щоб утримати вологу та обмежити ріст бур'янів. Видаліть старі квіти. Хоча видалення старих цвітіння не потрібно, це може допомогти заохотити рослини виробляти нові квіти. Пам'ятайте, що повторні гортензії виробляють квіти як на старому, так і на новій деревині, тому зняття мертвих квітів не призведе до того, що рослини знову цвітуть на одному стеблі. Однак видалення цих квітів дозволить рослині зосередити свою енергію на вегетативному росту та виробництві квітів, а не на виробництві насіння. Візьміть пару ножиць обрізки і вийміть квіти, як тільки їх колір починає згасати. Ви можете навіть висушити квіти для використання в довготривалих композиціях. Видалення квіткових голов, які з'являються на новій деревині, не потрібно, але це може допомогти рослині виробляти нові квіти. Шукайте коричневі та висушені квіти і виріжте їх із рослини нижче суцвіття.